Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, нам хочеться уявити відразу таку велику залу, до якої збився народ з усього містечка, що до нього прийшов Ісус. Але яка могла бути зала у тому невеличкому містечку? Люди жили тісно. Зрештою, у нас не так давно вміщалася вся родина із трьох, а то й чотирьох поколінь в одній великій кімнаті, хаті, відокремленій від хатини. Мабуть, десь і так у цьому єврейському поселенні хатинка була тісна, навіть для самої родини. І тут раптом до містечка приходить сам Ісус з Назарету, богосинівство якого вірили чи не вірили, а от те, що Він чинив чуда, про це вже знали всі. І ті, хто відчував себе недужим, кому було потрібна допомога, позбігалися до нього геть чисто, навіть ті, хто, може, були насправді здоровими, але тут вирішили скористатися моментом, щоб допомогти їм, щоб дістати чиюсь сторонню допомогу. Та зрештою, пригадуємо і в нашому недалекому минулому, коли будь-який авантюрист, який приходив до Харкова, збирав натовпи людей, які відразу, повіривши в нього, кидалися зціляти свої хвороби. А тут було щось зовсім інше. Це ж не було авантюрне вдавання зцілень, ні. Це була реальна допомога людям. Тільки що більшість тих людей не відчували, що йдеться не так про їхнє фізичне здоров'я. Христос прийшов не для того, щоб тут на землі їхні дні життя продовжити, зміцнити. Він прийшов, щоб кликати їх до неба, до чогось набагато тривалішого, надійнішого, і їх зміцнювати в торуванні шляху до неба. І, може, з усього цього містечка тільки четверо відчули це на собі. Це були четверо друзів, які згадали не про себе, не про свої хвороби, а про іншу людину, їхнього знайомого, навряд чи родича, який лежав у себе вдома без руху, якому ніхто не міг допомогти і який, звичайно ж, не міг сам навіть подумати про те, щоб прийти до Ісуса.
І ось замість того, щоб думати про себе, вони кинулися до нього, підхопили його на руки і пішли до цієї хатини. Уявіть собі невеличку кімнату, в якій набилося хай навіть кілька десятків чоловік. Там не те, що протиснутися, не продихнеш, як буває у нас у час пік в метро чи на автобусі. Вони постояли збоку, подивилися, але єврейські хати мали одну принципову відмінність від нашої. Вони були пласкі дахи, там не буває таких снігопадів, як у нас. Ну, зрідка, може, колись сніг на кілька годин впаде, але це вже аномальне явище. І тому дахи будувалися пласкими, та ще й з такою перспективою, щоб можна було надбудувати другий або й третій поверх на цій хаті, а для того просто клалися дошки, не дуже скріплювалися, чимось покривалися, можливо. Ну, зараз у Ізраїлі важче знайти саме такі будинки, там люди живуть заможніше. А у єгипетських поселеннях я бачив от десь подібні будинки, де на даху <clears throat> вибивають зерно із кукурудзи, відпочивають, п'ють чай на вечір'я, коли похолодає. І ось саме вони згадали про цей дах. Уявіть собі, як їм чотирьом із таким вантажем, паралізованою людиною, було збиратися на цей дах. А вони це зробили. Може, їх зупиняли, кричали, хто вони виявили наполегливість. Розсунули дошки і опустили людину. Може, цей паралізований навіть не усвідомлював, де він є, і не мав сили попросити про допомогу. Але за вірою його друзів, за їхньою допомогою, він дістав жадане, про що не міг і мріяти. Він повернув собі здоров'я. Ми не знаємо, як склалася доля тих чотирьох осіб, але те, що вони вже виявили свою духовну зрілість, стає очевидним. І для нас вони дають у цьому приклад, дають приклад жертовності, коли вони не думають про себе, а допомагають іншому. Дають приклад наполегливості, коли не зупиняються перед перешкодами, бо як у нас теж часом буває, коли здається щось неможливим або важким, махнеш рукою, хай іншим разом, або не буду пробувати, і відійдеш від цього. А вони не так робили. Вони подалися на дах, щоб і звідти опустити ноші із хворим. І нарешті вони виявили при цьому винахідливість, яка завжди нам теж потрібна. Винахідливість і навіть у чому дотепність, бо хто ж там чекав, що вони знайдуть ось таку лазівку до цього дому.
В наш час, коли так довкола багато людської біди, коли кожен із нас переживає травми від війни, дуже важливо мати ось таку людську чуйність. Пам'ятати, що нам війна дається як випробування Богом не для того тільки, щоб ми страждали, переживали, боліли. Ні. Це час нашого духовного гартування, час вияву людей, які здатні відчути потребу ближнього і допомогти йому. Перед самою службою я мав таку неприємну розмову із працівником ТЦК, який схопив нашого отця В'ячеслава Труша, коли той йшов на службу, і почав його тягти на ВЛК комісію. Отець не опирався, він казав: я готовий прийти, пройти цю ВЛК, але давайте я сьогодні піду відслужу службу і тоді вже на буднях прийду, якщо це необхідно. Але ні, мені цей службовець доводив, що я невіруючий, я не знаю ніякої суботи, неділі, мені байдуже, що там на службі, ви зриваєте мобілізацію, хай їде. І це якраз той приклад, який найстрашніший у нас сьогодні. Коли навіть під час війни ми забуваємо, а задля чого ми, власне, воюємо? Ми ж воюємо не для того, щоб зберегти цю владу, яка є в Києві, не для того, щоб зберегти саму тільки формальну державу. Наша нація воює, щоб зберегти себе, зберегти себе як українців, зберегти свою свободу і незалежність. А це передбачає, що війна дається, щоб ми в ході її зуміли усвідомити себе нацією, відчути себе здатними не тільки на пожертву на полі бою, а й самопожертву для ближнього, турботу про нього. Може, на місці цього працівника ТЦК ідеальний якийсь чоловік, подібний до тих чотирьох юдейських друзів, хворого, паралізованого, міг би супроводити священника на службу, побажати йому помолитися за перемогу, за інших, домовитися про прихід, якщо це так потрібно, до ТЦК. На жаль, маємо інші приклади на сьогодні. І це показує, як ще нам далеко до справжньої перемоги. Бо перемога чиниться не начальниками Генштабу чи головнокомандувачем, і навіть не нашими героїчними збройними силами. Вона чиниться всіма нами як народом, нашою зрілістю, нашою відвагою, нашою готовністю до постійної допомоги один одному. Хто, як не церква, може давати в цьому приклад?
І вона часто дає. Якось так трапилося і вчора, і позавчора, що я 2 дні підряд спілкувався з нашими владиками із Сполучених Штатів. Позавчора телефонував владика Венедикт, вчора владика Борис Гудзяк. І обидва вони передавали найсердечніші вітання для нашої громади, запевняли в своїй молитві постійній за нас. Я знаю, навіть коли не розказував владика Борис Гудзяк, як йому дістається, як главі нашої церкви в США, праці із тією новою американською владою, із адміністрацією, з конгресменами, які часто не хочуть помітити больових точок, помітити наших проблем. Вони живуть Україною, вони американські, владика Борис американський громадянин, владика Венедикт, єпископ величезної Чикагської єпархії, вони все одно відчувають свою спорідненість із нами, з вами, розпитують про всіх, передають усім вітання. І ось це, як на мене, і є той чудовий приклад християнської солідарності, яку церква несе у світ. І без прочитання цього послання, без усвідомлення і засвоєння в своєму житті дуже важко буде йти нам до перемоги. І, власне, це є, мабуть, її найбільшою передумовою і запорукою. Амінь. Слава Ісусу Христу!